Вітаю вас, брати і сестри, і всі присутні тут сьогодні. Сьогодні маю змогу ділитися з вами Словом Божим. Нещодавно минув рік з початку повномасштабного вторгнення Росії, з початку повномасштабної війни. І я думаю, що багато хто якось в цей день, 24 лютого, тиждень назад ще, згадував рік цей, згадував, що ви робили в цей рік, що, можливо, змінилося в вашому житті, як змінив вас цей рік і як він починався. Також в цьому році, за цей рік війни, я бачив певну кількість різних спекуляцій темою війни, різних думок, якихось з приводу того, що ось ця війна в Україні, вона якось там описується в Біблії, і ось за допомогою цього ми там визначимо, коли буде кінець світу, коли прийде Христос вдруге і так далі. І сьогодні саме цю тему трошечки хотів би з вами задіти і подивитися, що про це говорить Христос, і як про це трошки побачити, як про це говорить Біблія. Це будемо розглядати з вами Матфія, 24 розділ з 3 по 14 текст. Матфія, 24 розділ з 3 по 14 текст. Третій вірш прочитаємо спочатку. Коли Ісус сидів на Оливній горі, його учні підійшли до нього й наодинці запитали: «Скажи нам, коли все це станеться і яка ознака твого приходу та кінця світу?» Тут ми бачимо, що це питання, коли це станеться, коли прийде Христос вдруге. Хтось питає, коли буде вже кінець світу. Це питання турбувало ще учнів, які ходили з Христом. Це питання турбувало завжди людей. І бачимо, що вони задають це питання Христу, коли ж це станеться, і цікаво, як Христос їм далі відповідає. Четвертий, п'ятий вірш. Ісус відповів їм: «Дивіться, щоб ніхто не ввів вас в оману, бо багато хто прийде в ім'я моє і казатиме: Я Христос, і багатьох веде в оману». Цікаво, тут Христос починає не з того, що каже їм, ну давайте відкриємо там старий заповіт, якісь книги пророків, книги Даниїла, і порахуємо з вами, подивимося, коли ж, в якому році, чи коли там я вдруге прийду. А він говорить, саме перше, він починає свою відповідь з попередження, з застереження. Стережіться, щоб ніхто вас не ввів в оману. І він двічі це говорить. Він говорить, стережіться, щоб ніхто не ввів в оману, і він каже, що багатьох ведуть в оману. <clears throat> І Христос цим самим говорить, що ця тема другого приходу Христа, далі він буде і про війну згадувати. Він говорить, що навколо цієї теми буде багато, багато людей будуть за допомогою цієї теми намагатися вести людей в оману, будуть робити якісь хибні висновки і так далі. Тобто він не говорить їм дату кінця світу, Але він дає їм попередження, що цією темою будуть багато спекулювати, і це буде відводити від Бога. В четвертому вірші каже, стережіться, щоб не вели в оману, і в п'ятому він каже, що багато хто буде казати, що я Христос. Можливо, ми відразу думаємо, що якщо кажуть «я Христос», це значить, що прийде там, будуть приходити конкретні люди, які будуть казати, що ось я Христос, який прийшов в цей світ вперше і який вже зараз прийшов вдруге, це друге пришестя Христа, і це я там, і так далі. Але ми знаємо, що слово Христос означає Спаситель або Месія. <clears throat> І багато людей зараз покладають свою надію замість Христа на якісь другі політичні системи і так далі. Тобто завдання Христа, Спасителя, і суть його другого приходу, що Він забере своїх, що Він після другого його приходу буде встановлений новий безгрішний світ, ми будемо жити з Ним разом в його безгрішному царстві, безгрішному світі і так далі. Тобто ми будемо жити в раю, якщо просто кажучи. Але зараз багато людей покладають свою надію на якісь різні політичні системи, на різних лідерів цього світу. Думають, що ось зараз ще один якийсь технологічний прорив ми зробимо. Зараз оця людина прийде до влади і все, заживемо. Буде рай на землі, буде все класно і так далі. Люди вже не раз спіткалися на цьому. Найближчий приклад – це Радянський Союз. Політика, філософія Радянського Союзу була в тому, що вони хотіли побудувати, люди хотіли побудувати рай без Бога. Вони взагалі хотіли побудувати рай на землі, відкидаючи віру в Бога, відкидаючи віру в Христа і так далі. Тобто, і вони почали це будувати, говорячи, що ми просто змінимо якось зовнішні обставини, будемо говорити людині про те, як правильно робити, як правильно потрібно жити, і все зміниться, людина легко зміниться. Але ми бачимо наслідки цього, що голодомор, голод, війна, всякі політичні репресії, геноцид і так далі. Тобто ми бачимо, що це все намагання людини побудувати рай на землі, рай без Бога, було схоже ближче до пекла, ніж до раю. Добре, йдемо далі. Що Христос говорить, яку Він відповідь дає, які ж ознаки або що має бути при Його приході? Шостий текст. Ви почуєте про війну та чутки про війну. Дивіться, не лякайтеся. Це має статися, але це ще не кінець. Цікаво, Христос говорить, що так, будуть війни, ви почуєте про війни та чутки про війни, тобто буде багато війн. Він дає повеління, дивіться, не лякайтеся, це має статися, але це ще не кінець. Тобто цікаво, що якщо спитати, що ось війна або війна зараз в Україні, це означає, що Христос ось зараз прийде? Не обов'язково, скоріше ні. Тому що це не гарантує нам, що Христос зараз прийде, ми точно не можемо знати цієї дати, тому що сам Христос каже, але це ще не кінець. Будуть війни і чутки про війни, але це ще не кінець.
І він дає повеління не лякатися, тому що цьому, далі він буде казати, має статися. Добре, тобто ми бачимо, що війна не означає, що зараз буде кінець. Також ми маємо розуміти, що ми не знаємо, коли точно прийде Христос, Він може прийти в любу мить, в любий день. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Але при цьому війна не дає нам змоги або не дає нам ніякого підґрунтя, щоб сказати, що ось оця війна, вона якось описана в Біблії, і за допомогою цього я можу визначити, коли там прийде Христос, коли там точну дату або точний рік якийсь і так далі. Тобто це не дає нам такого підґрунтя. Добре, далі, що ще Христос говорить про це? Чим будуть супроводжуватись ці війни і що ще на нас очікує? Повстане народ проти народу і царство проти царства. У різних місцях будуть землетруси та голод, але все це лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки та вбиватимуть вас усі народи. Вбиватимуть вас. Усі народи будуть ненавидіти вас через ім'я моє. Тоді багато хто відступить, будуть зраджувати, ненавидіти одне одного. Підніметься багато лжепророків, що багатьох зведуть в оману. Цікаво, Христос каже, що будуть ще і стихійні лиха, і голод, і ненависть людей, і так далі, будуть переслідувати через віру. І ми бачимо так, це все було в історії. Можна сказати, деякі люди в другу крайність спадають, вони кажуть, та це все вже було, війни були, Христос все одно не прийшов, то який там сенс чекати цього, чи невідомо, коли він там, що можна розслабитись, він ще дуже не скоро там прийде, наприклад. Але ми бачимо, що ні, війни, чим далі, тим вони стають більш масштабнішими. Зараз уже війна може, вже були дві світових війни, вже війни, які охоплювали собою весь світ. Тобто ми бачимо, що є вже світові війни, і цей масштаб зростає і зростає. І це нам вказує, що попри всі намагання людини знайти Спасителя, зробити, можливо, з якоїсь людини, з якоїсь політичної системи Месію, Спасителя і так далі, попри ці всі намагання у людини нічого не вдається. Ми зараз живемо в такому потоці технологічного прогресу, технологічного прориву, прогресу людства. Але чи допоміг цей прогрес дійсно припинити війни, чи допоміг він перемогти голод, перемогти стихійні лиха і так далі, чи допоміг він віднайти людям сенс життя? Ні, не допоміг. Ми бачимо, що люди неправильно користуються цим прогресом, що люди, наскільки б вони не намагалися зробити тут рай на землі, зробити, щоб все було добре, це не виходить. Тому що проблема значно глибша. Проблема в гріховній природі людини, в тому, що людина грішна і що їй перш за все потрібно відновити відносини з Богом. Христос говорить, що це все буде до мого другого приходу. У вас, тобто він цим самим і каже, у вас не вдасться зробити рай на землі до мого другого приходу.
І далі він ще їм дає одне попередження, знову попередження про того, щоб ніхто нас не вів в оману. Підійметься багато лжепророків, що багатьох зведуть в оману. Тобто знову попередження про те, що будуть лжепророки. До цього він говорив, що буде багато хто, хто видаватиме себе за Христа, за Спасителя цього світу, але ще будуть лжепророки, тобто ті, хто будуть казати, що я точно знаю, коли там прийде Христос. І багато було такого. Я думаю, один із таких нещодавних найбільших очікувань кінця світу, коли казали різні теж лжепророки, що буде кінець світу, це 2000 рік, така кругла дата, це 2012 рік, коли чомусь відштовхувались від календаря Майя і так далі. І ми бачимо, що Христос попереджає, що буде багато лжепророків, які будуть, можливо, говорити щось в цьому році або в цій даті буде кінець світу, але це все буде оманливо. Це все ми можемо назвати лжепророцтвами. І ще один вірш, один текст, який він говорить уже в кінці цієї проповіді, це 24 розділ, цей самий 36 текст. Христос говорить: «А про той день і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, а тільки Отець». Тобто, бачимо, що Христос чітко дає зрозуміти, що ми не можемо знати точний день приходу Христа, якими б там чинниками, війною, голодом чи ще чимось ми не користувались, не зважали на них. Ми можемо зараз бачити приблизно, що дійсно гріх все більше розростається, стає більш масштабним. Технологічний прогрес, який допомагає нам позбутися якихось речей, якихось некомфортних речей, збільшити наш комфорт, покращити якісь наше повсякденне життя, але так само він і підсилює масштаб гріха. Тобто зараз, наприклад, у нас в нашій країні йде війна, і лінія фронту за декілька сотень кілометрів звідси, але війна, снаряди, смерть від цієї війни, вона по всій Україні. Скрізь можуть прилетіти якийсь снаряд, скрізь може щось трапитись вибух і так далі. Тобто ми бачимо, що технологічний прогрес, який допомагає нашому повсякденному житті, так і гріх ще більше розповсюджується, ще більш масштабним робить цей гріх. Можна ще багато таких прикладів приводити, але суть в тому, що чим ми далі йдемо, тим далі ми бачимо, що прихід Христа все ближче і ближче по цим ознакам. Отже, і що ж нам тепер робити? Що ж робити з цим всім? Що нам робити під час війни, під час цього всього, якщо нам не можна і не потрібно вираховувати ці дати кінця світу, дати другого приходу Христа? Христос дає нам певні повеління і певний напрямок в нашій діяльності. Це 13-14 текст. Далі, 13-14 текст. «А хто витримає до кінця, той буде спасенний. Ця добра звістка царства буде проповідуватися у всьому світі на свідчення всім народам, і тоді настане кінець».
То ми бачимо, що дається повеління, або спочатку говориться, що ми повинні, два завдання в нас, ми повинні витримати до кінця, тобто достойно християни повинні достойно по-християнськи пройти ці всі випробування, розуміти, що цьому належить статися, і що це все буде до другого приходу Христа. І в процесі цього ми маємо звіщати добру звістку царства. Ця добра звістка царства буде проповідуватись у всьому світі на свідчення всім народам. Але вона не сама по собі буде проповідуватись. Христос далі в кінці вже книги цієї Євангелія від Матфія, він говорить про те, що дає повеління учням, щоб вони звіщали Євангеліє всім народам і навчали в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ми бачимо, що тут говорить 14-й текст, Христос завершує тим, що Він говорить, що в цьому всьому у війнах, коли будуть війни, коли будуть голод, стихійні лиха і так далі, ви маєте звіщати добру звістку. Ваше завдання – це говорити про те, що справжнє царство, ідеальне царство, ідеальний світ без гріха буде тільки, коли Христос прийде вдруге. Тільки тоді. І це наше завдання – звіщати царство нашого царя Ісуса Христа, звіщати про це, що Він є єдиним володарем всього світу, Він є Господь всього, і Він єдиний, хто знає, що для нас краще, і хто може встановити тут ідеальний світ, з ким ми можемо бути в вічності в раю. Добре, і отже, які висновки в нас з цього тексту, які висновки ми можемо зробити з війни, що ми можемо згадати, що нам може нагадати війна, або що вона нам може показати. Перше, такий висновок, що перше, якщо хтось говорить дату кінця світу, конкретну дату називає, то це лжевчення. Це відразу лжевчення, лжепророцтво. Якщо хтось говорить, там, що в 2023-му буде Христос прийде, або ще в якомусь році, то це лжевчення. Христос може в цьому році прийти, але ми не маємо права і ми не можемо точно знати. Це буде брехня, якщо ми скажемо, що в цьому році ми знаємо, що прийде Христос. Ми не маємо права цього робити, і це буде неправильно по відношенню до Слова Божого. Тому що, як я вже читав, Христос сказав, що ніхто не може знати дати кінця світу, ніхто не знає ні часу, ні дня і так далі. Тобто, перше, якщо хтось так каже, це лжевчення, можете відразу в цьому бути впевнені. І навіть якщо це хороший проповідник, він до цього багато хороших тем казав, правильно, біблійно. Якщо хтось починає говорити якусь точну дату або якийсь рік, то це відразу неправильно. Добре, далі, друге. Війна, це ще не кінець, другий висновок з цього, але вона вказує нам на те, що кінець буде, і людство не має надії без Христа. Людство не має надії без Христа, як би воно не старалося побороти гріх, побороти ці всі стихійні лиха, проблеми і так далі. Воно все буде і буде підсилюватися аж до приходу Христа. І ми повинні для себе розуміти, що наша надія має бути тільки на Христа. Ми можемо бути в вічності, бути в ідеальному світі з Богом тільки по вірі в Ісуса Христа. Ніяк інакше.
І третій висновок, що прогрес не перемагає гріх, а тільки більше його виявляє і часто його підсилює. Світ дійсно потребує Христа, і тільки Його. І змін не просто зовнішніх, а внутрішніх. Ми повинні бути іншими. Про це й говорив Христос, коли казав, що ми повинні народитися згори. У нас повинна змінитися природа. Ми повинні бути іншими, і нам потрібно не тільки нова природа, але й нове небо і нова земля, яке буде без прокляття гріха, на яких не буде гріха. І Христос таки сказав, що коли Він прийде, Він буде творити нове небо і нову землю, там, де Він буде разом з нами, і ми будемо разом з Ним в вічності, жити в ідеальному світі без гріха. Але це можливо тільки по вірі в Ісуса Христа. Якщо ви хочете там бути, якщо ви хочете бути послідовником Христа, ви можете це зробити, визнавши Його за свого Господа, визнавши Його за того, хто є царем вашого життя, того, хто визначає для вас, що добре, що погано. Визнати Його просто як Бога. Визнати Його як Спасителя, як того, хто помер за вас, за ваші гріхи, і що ви самі не можете вирішити питання вашого гріха. Ви самі не можете відновити відносини з Богом, тільки через Його жертву і по вірі в Нього. Повіривши в це, повіривши в Нього, попросивши в Нього прощення за гріхи, ви можете бути впевнені, що ви будете в вічності з Ним і будете з Ним на новій небі і новому землі, і новій землі. Хотів би помолитися разом з вами на завершення.